Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал, у нас нове чудове надходження Peugeot чотириста сім дві тисячі сьомого року випуску. Автомобіль обладнаний бензиновим двигуном один і вісім літри, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Автомобіль в такому чудовому чорному кольорі. Ось така у нас лінзована передня оптика. Заявлений пробіг сто вісім тисяч кілометрів, підтверджений. Придбати його можна за ціною шість тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Також встановлено газове б-, обладнання, повністю підтонований, дуже в гарному стані, хорошо зберігся, обслужений та доглянутий, має велике та просторе багажне відділення. Перейдемо до салону автомобіля. Нас зустрічає ось такий комбінований салончик, чорний з світлим, задній диван в гарному стані, є обдуви для пасажирів, карти дверей заднього ряду в гарному стані також. Відповідає своєму пробігу. Переходимо до переднього ряду. Передній ряд також в гарному стані. Є підігріви передніх сидінь, електрорегулювання дзеркал. Ось так у нас все виглядає. Гарна мультимедіа, кондиціонер, датчики дощу та світла, карти дверей переднього ряду також в гарному стані. Є все необхідне для комфортної їзди. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Автомобіль можна придбати за ціною шість тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів, також доступний в лізинг та кредит.